Старі попелясті колони вокзалу тримають його закіптужене небо. Його пасажири рушають помалу вітатися з Лондоном або Загребом. Складаю матрац і здаю свою постіль. Зім'ятий квиток віддає провідниці. Ще ніч, і вологою дихає простір, а місто дрімає і щось йому сниться. Мій потяг швартується біля перону. На певний момент почуваюсь як в гостях. Нарешті я вдома. Рекламним неоном зітхає моє електричне волосся. Типу так, останній. Такий декларативний дещо. Сама собі острів, і дім, і фортеця. Ще кіхті не гострі, нулі в дисертеції. А хочеться свято нормалізуватись, шикарно взувати, шикарно взуватись, скидати спортивні, вдягати гламурні, щоб тратити гривні і клеїти дурня. Тугрова гутірля. І по телефону у вуха, мов пір'я, настирливе моно. Сама собі голос, відчужено вганий, в динаміки слави і труби догани. Візьми оцю трубку. Продмухай вугілля, засипане в турку мого божевілля, спресоване в кави робочих авралів, задовбане в клави редакцій журналів. Сама собі постріл, нехай патанатом, посмертний мій постриг увічнює матом, проводячи розтин і лоботомію. Сама собі простір, інакше не вмію.
Кров твоя — кавунова м'якоть, ребра — решітка на вікнах дому. Забуті слова проростуть м'ятою, наллються у склянки міським водогоном, а тіло – простий автомат із кавою. Закинеш гроші, отримуєш напій. Я вчора дивився кіно Куросави, довго закони вивчав Хамурапі і усвідомлював сутність жіночу. Прозріння бахнуло, наче молот. Жінка схожа чимось на тамагочі, хіба що швидко не дохне з голоду, а так пониє, поспить, побавиться, побачить, що без уваги, і піде. А сам же кусатиму себе за палець, кричатиму: «Жінки, це гетери або ізіди!» Вона ж зустріне мене і спитається: ну що там, як там, знайшов чи іншу? А я, побачивши з нею китайця, промовлю: Господи, дай їй грішній простого китайського, чи то щастя, чи що в комуністів це по феншую. Та краще було би не зустрічатися, бо от сиджу тепер, плачу, віршую, мізкую, чи буде їхня дитина цілком нормальним громадянином, а не якимсь неякісним хунвейбіном, що пустить кулю у спину мамі і потім чхатиме на традиції, не вдома їстиме, а у фастфудах, споганить мову, а їй по пиці ніхто й не дасть за такий проступок. Ото залазить таке у голову, коли з образи відвернеш спину. Тоді притиснусь до тебе голим. Пробач, давай відроджувати Україну.
Дякую. Ще такий віршик «Київ бомбити». Коли я бомбитиму Київ в безтямному листопаді, у перші дні буревіїв твої уявивши принади, всі бомби летітимуть просто, патратимуть кишки подолу, тягтиме мене наче тросом стан твій, що манить додому. Собори, церкви, міністерства втрачатимуть голову, тіло, а я уявлятиму перса і принади, що так роздражнили. Коли ж я спущуся на землю, сховавши в кишені хмаринку, піду і уб'ю президента для тебе, моя Катеринко.
Вологий світанок торкався готельних стін, упав у її волосся з потребою заблукати. Дитинко, ніколи не пізно сказати стій, спалити цю гру, зупинити гарячі карти. Вона ще дрімала, і стрази її рушників, і мислі, обшиті хутром, і простирадла, різні невинні, слухала, як шепотів, очі пальцями розтирала. І доки ще спала роздерта на клапті земля, доки скупеньке світло ще плавало коридорами, він кістку зростив у горлі, ніжнішу за немовля, так і пішов, лишивши нелюблену тінь, поля незорані. Кому заповісти вологу тривожність рук, кому віддавати набутий досвід за так, згорнуто бізнес і Бог, як хірург, ворожить йому на долоні розквітлий Ірак. Дитинка проснеться, доп'є гранатовий сік, піде в гуртожиток, ігноруючи домисли й пари. Таке в нього серце, так просто взяв і відсік, простіше за апеляцію чи ще якусь кару. Дитинка жила крізь хронічні затримки, замкнутий біль, бакалавр, конференції, злами, дипломи. Собою пишалась, брехала сама собі, на дечому ставлячи крапку, а часом і пломбу. Та іноді, наче скапка, а раптом він отак серед ночі, непрохано, несподівано, і місяць обом виринав, молодий, як дельфін, і міна в автівці гніздилась під теплим сидінням. Густа шоколадна темінь тихо йшла на спад. Вона полила щоденник, закреслювала гулянки, ридала щедро і юно, як виноград, коли його тінь розліталась на пил і уламки. «Пішов!» – кричала, «мать його так, пішов!» А він і не відав, для кого чорніє ніша, слухав, як тілом крокує незграбний шов, і чим далі кроки ставали тихіше.
Зустрічайте, Володимир Вакуленко!
А кого з вас хто?
Кажу, по-перше, допустили глибоку помилку, я перший раз на форумі, ну, цей рік не п'яний, да? Ну, взагалі я й курити кинув, так що рекомендую всім. Не пити, не курити, ну його нафіг, і своїх баб не брати. Ну, в кінці кінців.
Але дотримуємося хоча б якогось регламенту, добре?
Ну, читаю я фуфлово, як завжди. Ну ладно. Світ літератор, літери мати, алітерація алкогольних спогадів на споді гадів, злі язики, вогонь вагонів кидай. Як хочеться жити спокійно, поки кіно чорно-білих буднів у дні недостатньо годин. Один я босими п'ятами з вітрин знецінююсь манекеном, поглядом, суспільними ляльками, назавжди лишаючись п'яною пам'яттю, прим'ятою м'ятою літрами матами. Ми літератори для тих, кому вигідно, для тих, чий конвейер, для нас м'ясорубка, так хочеться щось почати. Не закричати, печати на острові тихі, тихим зірвати. Я далі набрид, я далі себе віддаляю. Бабах! Дві високосні вежі так і не знайшли своєї вершини. Аллах Акбар, Америка то конструктор, розібраний кубиками моря, Бен Ладен, подарункові бомби мають властивість відгавкуватись. Камікадзе, на біс, під оплески, повтори, чорний вересень, турбулентність, космосу забракло, уламків повітря, дивно, ера джихаду, лампади, любов, прогноз метеоритів на завтра, героїнові аукціони. <coughs> Крапля крові стає дорожчою за смерть. Пах Пентагону, президенти тиснуть руки кислявим хрестам. Ісусе, страшно тобі, що так страшно, серед навколо нічого.